Прозорі офіси Вінниці змінили графік роботи. Вінницький обласний центр служби крові потребує донорів. Вінничина в п'ятірці лідерів за кількістю укладених шлюбів. В селі Дубова зібрали на благодійному ярмарку 17 тисяч гривень. Ви дивитесь оновлений випуск новин, і ми розпочинаємо. Робочий день щосуботи та подовжений прийом щосереди. В прозорих офісах міста змінюється графік роботи. Про це на своїй сторінці в Телеграм повідомив міський голова Вінниці Сергій Моргунов. Детальніше про новий графік запитуємо в Ірини Копчук, директорки департаменту адміністративних послуг. Мої вітання вам. Розкажіть про новий графік роботи прозорих офісів, з чим пов'язані зміни.
Так, ми дійсно змінили графік роботи нашого прозорого офісу. Ці зміни починають діяти вже з цього тижня. Ми повернулись до продовженого робочого часу, а саме ми тепер будемо працювати в середу до 19 години і, відповідно, в суботу будемо працювати з 9 години до 14 години. В суботу, хочу зауважити, будуть працювати виключно центральний офіс, який знаходиться на Соборній 59, і територіальний підрозділ наш, який знаходиться на Замостянській 7, тобто територіальний підрозділ Замостя. Ми працювали по такому графіку до введення карантину і воєнного часу, стану, але на сьогоднішній день ми розуміємо, що потреба в цьому є. До нас звертаються мешканці, які потребують отримувати послуги саме тоді, коли в них є вільний на цей час. А це, відповідно, після роботи або вихідний день. Тому ми, як завжди, намагаємось піти на зустріч нашим мешканцям і створити більш зручні умови для отримання адміністративних послуг.
Чи новий графік роботи стосуватиметься усіх ЦНАПів у Вінниці?
В середу працюють до 19 години всі ЦНАПи, а в суботу чергують виключно ЦНАП на Соборній центральний і територіальний підрозділ на Замостянській 7.
Почули вас, Ірина Копчук, директор департаменту адміністративних послуг, була з нами на зв'язку. Вінницький обласний центр служби крові запрошує донорів з усіма групами крові. У центрі зазначають, що на сьогодні особливо потрібна кров із негативним резус-фактором. Необхідність в донорській крові є особливо гострою у час війни. Донорської крові потребують не лише поранені бійці, але й цивільне населення, оскільки продовжується відбуватись Є оперативні втручання і пологи, життя триває. Нагадуємо, що можна здавати кров раз на 2 місяці. Донором може стати людина з вагою більше 50 кілограмів. Після процедури донори отримують довідку про дні відпочинку, грошову компенсацію вартості харчування. Для того, щоб здати кров, потрібно підготувати свій організм за 48 годин перед донацією, не вживати алкоголю, жирної, гострої та копченої їжі. Слід відмовитись від спецій, соусів, соління, яєць та молочних продуктів. Не варто вживати й горіхи, банани, буряк, фініки. Перед процедурою донації слід поснідати. Сніданок має бути легким. Рекомендовано попити води, солодкого чаю або узвару. Забір крові здійснюється по буднях з 8 ранку до 15:00 та щосуботи з 8 ранку до 14:00. Минулої доби рятувальники Вінниччини ліквідували 5 пожеж в екосистемах. Загоряння зафіксовані у Вінницькому, Жмеринському та Хмільницькому районах. Внаслідок займань знищено понад 8 гектарів сухої рослинності та очерету. Одне з найбільших займань сталося за межами села Онитківці Тиврівської територіальної громади Вінницького району. Бійці ДСНС, які прибули на виклик, встановили, що горить суха рослинність на площі понад 3 гектари. До ліквідації займання від рятувальників залучалось 3 чоловіка особового складу та 1 спецавтомобіль. Ймовірна причина виникнення пожежі – необережне поводження з вогнем невстановленої особи. Рятувальники Вінниччини звертаються до громадян з проханням не спалювати сміття на городах та суху траву на відкритих територіях. Трава та сміття легко займаються від сірника або недопалка, а полум'я швидко поширюється на значні території. Якщо ви помітили беззупинне розповсюдження вогню, негайно повідомте до служби порятунку за номером 101. Життя не спинити, воно триває попри війну та незгоди. Зокрема, вінничани опинились в п'ятірці лідерів за кількістю укладених шлюбів за перший квартал 2023 року. Було зареєстровано 2401 нову сім'ю. Загалом за цей період в Україні зареєстровано 41 113 шлюбів. Про це повідомляє Міністерство юстиції України. Також серед лідерів за кількістю зареєстрованих шлюбів місто Київ, Одеська область, Київська та Харківська області. При цьому розлучатись українці стали майже в 9 разів менше. За цей період розлучень зареєстровано 4810.
В селі Дубова об'єднали жителі громади та ближніх сіл заради підтримки захисників і збору коштів на автомобіль для односельчанина Дмитра Бевза, який захищає Україну на передовій. Культурно-мистецький захід організували Дубівський старостинський округ спільно з управлінням культури і туризму Жмеринської міської ради в рамках проєкту «Святому Воскресінню. Народний ленд-ліз». Кожен присутній мав змогу скуштувати традиційні страви української кухні та підтримати збір на автомобіль для Збройних сил України. З нами на зв'язку Володимир Дудік, начальник управління культури та туризму Жмеринської міської ради. Вітаю вас.
Доброго дня.
Розкажіть про ярмарок, хто був організатором і скільки людей завітало на цей захід?
Ну, організатором було управління культури і туризму. Справа в тому, що на початку весни ми запровадили такий мистецько-патріотичний проєкт, як Святому Воскресінню Народний ленд-ліз. В рамках цього проєкту це збір коштів, безумовно, на ЗСУ, на Збройні Сили України. І це і ярмарки, і різні майстер-класи, які проходять по закладах культури. І Дубівська громада відізвалась на проведення такого заходу, і ми разом з працівниками культури провели там мистецький такий проєкт, і були, крім концертної програми, крім того, що мешканці підтримали своїми виробами, і ми проводили майстер-класи для мешканців села Дубова.
Багато людей завітало. Наскільки популярними вже стали ось такі благодійні заходи?
Ну, в селі Дубова це вже другий такий ярмарок. І ми плануємо і надалі у нас по проєкту в інших старостинських округах проведення таких ярмарків. Людей в цей раз було не так багато, але ну, погодні умови дещо нам завадили, але відбулося і всі були задоволені.
Яку суму було зібрано і на які потреби ця сума буде направлена в подальшому?
Було зібрано 17,5 тисяч гривень, і на прохання мешканців села ми всі ці кошти передали на придбання автівки за проханням мешканця Дмитра Бевза, який зараз воює. Тому ми погодились разом з громадою для того, щоб підтримати нашого вояка.
Можливо, анонсуєте, які наступні заходи будуть проведені, якщо вже є заплановані? Це буде щось на кшталт ярмарку чи, можливо, інший формат вже розглядаєте?
Ні, так само у нас продовжуються ярмарки в інших старостинських округах, в селі Жуківці, в Браїлові і в Кармелюковому.
Почули вас, дякуємо за ось таку гарну справу і сподіваємося, що громади будуть активно доєднуватися до благодійних зборів на Збройні Сили України. Дякую вам, що знайшли час і долучились до нашого ефіру. На все добре.
Дякую вам. На все добре, дякую.
Володимир Дудік, начальник управління культури та туризму Жмеринської міської ради, був з нами на прямому зв'язку. Це всі новини на цю мить. Дякую, що довіряєте. Тримаємо стрій, донатимо, віримо у нашу перемогу та Збройні Сили України.